Усім привіт! Хочу з вами трошки попроходити квест Альянсу на другому рівні. Перше з троєчками не дуже люблю. Люблю другий. Тим паче зараз зелений ворог в основному. Я його обожнюю, так як червоною командою люблю грати. Вона непогано підібрана. Не топчик-горобчик, но що є. Давайте дивитися. Вона в мене така. Е, можна, можна поміняти деяких. Бачу, дуже Колін зараз грає. У мене є на нього костюм, ще не прокачав. Е, я їх вивчав трохи, чим вони відрізняються. У Коліна більше тримається зріз атаки і більше з руки виходить. Тобі ж він гарніше для цього підходить. Ну, поки що я його ще не прокачував, є деякі в мене карти. Е, поясню, чому Бастер. Він зрізає теж добре, додає атаки. Не зрізає, а додає. Дуже непогано, тому я беру його. І швидка Келайл. Раніше я грав Скарлет, але Скарлет зараз не дотягує. Келайл міцніше, ще й дорізає добре тако. Ну і для новачків, як підбираємо для цього команду, у нас є хілер бафер, бронеріз звичайний, стихійний. Ще раз Бастера згадаємо. Непоганий дядько. Хоча в нього є мінус, це міньйони. Вони затримують, додають часу. Но без нього дуже, скажімо так, з ним легше набагато грати. Ця команда е, не виведе мене там в топ сто, навіть в топ там, десять тисяч. Ну, зазвичай я цією командою непогано, непогано вриваюся. В топ п'ятдесят тисяч точно заходжу. Ну, це на звичайних, не в квесті альянсів. Тут все-все-все грає роль, всі три рівні. Там побачимо.
На п'яті-, на п'ятизірковому в мене теж є щось додати в цю команду, бо там набагато цікавіше. Зараз четвірочками пограємо. Спорядження. Ну, тут в мене так і зазвичай топори, бомби, мана по-любому. І з учетом ефектів ще беру протиотруту, тому що це треба знімати, цю гидоту, яку нам кожні чотири ходи навішують ці герої. Так, що базікати, поїхали грати, дивитися, що у нас з цього вийде. Ну, нагадую, що в першу чергу у нас грає швидкість в наборі очок. А ще як у нас поле буде рухатися, теж непогано це додає. Поле поганенько рухається. Взагалі я знаю, що топи, які грають, ух, вони вже би скинули це і почали би заново. Ну, я не граю таким макаром, тому що нема в мене стільки ресурсів і предметів, щоб так переігрувати дуже багато разів. Та й не той, не то те собиття, щоб на нього так багато витрачатися. Мені воно не так цікаво заходить. А, ну, забув, що сині тут. Ось сині, червоні контратакують, коли ультують. Ну, це нічого. Можемо от топорами, в принципі, добити. А, йоме, що таке, ну? Таке буває, що телефончик трохи підтормажує. Ну, скажімо так, зазря я зараз це роблю. Так, хочу просто пошвидше закінчити цей уровень, рівень. Так, зараз хочу побачити, скільки мені треба, щоб його прибити. Всі чи не всі? Всі. Зазвичай добре ж, якщо спочатку нам вийде виловити кристал нашого кольору. Це поганенький результат. Давайте переграємо його одразу. Ну, поле було не на нашому боці.
Нам яка задача стоїть? Поскоріше зарядитися, ще краще спіймати кристалика. І тоді другу волну розходкою вбиваємо. І вже боса добиваємо. Ну, ще не забуваємо, що чим більше в нас поле рухається, тим більше нам очок після цього дають. Та, в принципі, мені бостер зарядився. Все одно погано мені не подобається. Це треш, в мене що з цієї сторони телефон погано вже працює. Треба купляти новий. Чим швидше у нас рухається поле, тим більше у нас летять камінці, тим більше очок нам за це дають. У мене було таке, що дуже-дуже довго проходив рівень, но поле просто летіло як скажене. І так мені дало дуже-дуже непогано очок. Ну, взагалі, от я цей рівень перепроходжу вже третій раз. А можна переходити його просто безліч, безліч, безліч разів. Поки не прийдемо до того результату, який нам потрібен. Поганенько йде поле. Наші герої не заряджаються. От вони зарядилися. Ну, часу дуже багато витратив на це. Топориків в мене багато колись наробив. Заліза дофіга було лишнього. Зараз з появою п'ятизіркових загінів його вже не стільки, як здавалося раніше. Ну, все ж таки запаси є. Ну, бачите, вже майже на чотири тисячі більше. Ну, все одно це дуже-дуже-дуже мало. Це дуже погане. Поле не дається нам. Ну нічого, будемо йти, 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 йти. Точно знаю, що, що топ, топи таке, от зараз як в мене вийшло, вони таке просто скидають і починають тупо заново. Ну, я повторюся. Я не такий, мені це, скажімо так, жаба давить так робити.
Я люблю грати довго, довго, довго і нудно. Бастер ще не заряджений. Так, давайте пробувати. Вже скоріше, але все одно недостатньо. Ще пару кристалів на полі. Треба було би їх зарвати, може було би краще. Аж три кристалика залишилося. Не дотягнули. Так. Всі у нас середні чи швидкі, а бастер у нас повільний. Ну, його, до речі, можна доряджати маною. І я просто на перших етапах це дуже рідко роблю. А взагалі не люблю переходити на слідуючий рівень, поки не наберу достатньо, як мені здається, достатньо. На першому. Ну, то що на першому, на кожному. Я кож... кожного граю дуже довго, поки не прийду до якогось результату, який я вже ніяк в мене не виходить. Нагадую, до речі, що е, якщо випаде скринька, а я не, не пам'ятаю, ні, вона, мені здається, не випадає на квесті Альянсу. Йо-моє, да що ж ти таке, не хочеш дохнути і все, ну капець якийсь. Сходки дуже багато летить на цих змаганнях. Ну, воно того коштує, мені подобається. Я дуже люблю события, дуже різні. Ні, довгенько, дуже довгенько. Щось не дає нам поле. Ну, воно може і не давати дуже довго. Дуже довго може не давати. А коли дасть, і щось піде не так. <laughs> І таке теж бува. Щось камінець не хоче сьогодні йти. Не хоче, не хоче і не хоче. Нічого, ми його домучуємо. Так, є трохи непоганий шанс, як мені здається. Так, поїхали тут. Ну-ну-ну-ну-ну.
Давайте дивитися, на що ми вийшли. Скажу так, погано, але мені здається, краще, ніж було. Як бачите, новий рекорд. Я завжди собі ставлю планку. От зараз вийшов там тридцять дев'ять триста вісімдесят п'ять. Дивимось. І тепер ставлю свою планку, наприклад, сорок п'ять. І все, я оцей рівень буду тепер перегравати до тих пір, поки не вийде сорок п'ять. От такий я дурне. <laughs> Ну, до речі, непогано. Поле полетіло. М, камінець трохи пішов. Давайте дивитися. А, тут один камінчик, щось я проморгав цей момент. Но при цьому дивіться, як воно пішло. Можемо вже щось пробувати скоренько робити. Так, нам не треба е, кристал на другий етап, на, тобто на третій нам не потрібен, тому ми можемо тут його юзнути. Ще можна було клика спочатку дати. Його буде достатньо. Щось мені здається, що щось десь пішло не так, як хотілося б. Но, можливо, ми ще все встигаємо. Тим паче і поле трохи полетіло. Давайте дивитися, що у нас вийшло. А у нас вийшло сорок один вісімсот. Як бачите, ми вже наближаємося до бажаної цілі. Так, я ще, якщо б не брав проти отруту, я би брав ще стяг з собою одразу, можливо. А може і не стяг. Так, як краще робити? Тут раз, здох. Знімаємо. І тут, Бастер, ти мене підводиш. Хоча, давай, зараз ми тебе зарядимо з мани. Щось забуваю, що на останній топорчик треба, а... Так. Ще б мені хотілося одну карту мати, ну от не повірите. За скільки років гри в Empires мені вона не випадала. Не разом. Навіть забувся, як їх звати його. Вот этот типчик Уілбер. Я б його дуже хотів би. Ну так він мені і не випав.
Давайте ще два рази. І будемо закінчувати зйомку і буду грати вже самостійно. Взагалі тришак. А може і ні. Може, зараз все і витягне. За рахунок того, що летить поле. Просто за рахунок цього. Я вже казав, що не обов'язково пройти швидше за всіх. Іноді достатньо пройти так, щоб у вас все летіло. Да, телефончик мене ще підводить трохи. Поганенько, ну цікавенько. Скажем так. Непогано, но не то. Маловато. Давайте ще. Ух ти, йомою, як воно цікаво починається. М-м-м. І давайте. Та ну йомою, з одним телефоном, ну. Ну я ж казав, що не завжди то, що ти будеш дуже швидко, означає, що ти. Як бачите, ми зараз, мені здається, дуже швидко його пройдемо. Но при цьому я не впевнений, що очок ми получимо дуже багато. Давайте дивитися, що у нас з цього вийде. Як бачите, ще менше. Хоча по часу ми пройшли в два рази скоріше, ніж той. Ну що ж, бажаю всім класної гри, класного камня. Дерзайте.